Ефір всеукраїнського телеканалу «Еспресо» підхоплює команда з Білої Церкви. Про всі головні новини 22 вересня вже за мить. А поки нагадаю про наш Ютуб-канал. Тисніть дзвіночок, аби не пропустити наші випуски. Також ставте вподобайки, щоб нас могли бачити якомога більше людей. Навіки 21 у бою за незалежність України загинув молодий і хоробрий воїн Назар Крижанівський. Він був кулеметником прикордонної служби повітряної та наземної розвідки. Його життя обірвалось під час виконання бойового завдання 18 вересня поблизу села Березники, що на Харківщині. Попрощатися з Назаром до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Поховали оборонця на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Дякуємо за службу, а батькам за сина.
Він ріс веселим і життєрадісним хлопчиком. Успішно закінчив школу, пішов служити до Збройних сил. Коли розпочалася повномасштабна війна, він склав контракт і продовжив службу, стоячи на захисті кордонів нашої держави, разом з побратимами, метр за метром, визволяючи нашу рідну неньку від цієї рашистської навали. Незважаючи на свій молодий вік, він бачив все: горе, сльози, біль. У нього залишилася дружна сім'я, матуся Ірина, тато Дмитро, вітчим Руслан та дівчина Ліза.
Один із благодійних фондів міста продавав автівки, призначені для ЗСУ. Про це йдеться у матеріалах Єдиного держреєстру судових рішень. Як повідомляють правоохоронці, машини потрапляли не до військових, а продавали через оголошення в інтернеті. Під час затримання аферисти реалізовували 4 автівки. А ось під час слідчих дій вилучили ще 17 позашляховиків. Слідство ще триває. За такі махінації зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 7 років.
Відомо, що у червні організатор групи – це 44-річний чоловік, мешканець села Фурси. Він таким чином під виглядом благодійної організації організував вивіз транспортного засобу позашляховика «Мерседес», який згодом передав одному із директорів підприємств на Білоцерківщині. Згодом також дізналося, що діяв він не самотужки, у нього були два поплічники, це його дружина і ще один 23-річний хлопець. Разом з ними вони спільно реалізовували таку злочинну схему. За місцями проживання фігурантів були проведені обшуки, вилучені грошові кошти, транспортні засоби, договори оренди, а також акти приймання передач такої допомоги і особисті автівки.
Скоїв ДТП, був без прав і на підпитку. Як повідомляють місцеві копи, на Сквирському шосе водій марки ГАЗ, рухаючись заднім ходом, протаранив припаркований ВАЗ. Про інцидент він особисто повідомив правоохоронців, після чого поїхав з місця аварії. Згодом інспектори зв'язались з ним та з'ясували, що горе-керманич нетверезий, в його крові було 2,8 проміле алкоголю. На нього патрульні склали одразу 4 адмінпротоколи. Вже понад 8 місяців триває судова тяганина між ліцеєм «Міцва 613» та Білоцерківським міськрайонним судом, а все через невеличку земельну ділянку. Як розповідає директорка закладу Нателла Андрющенко, кілька тижнів тому апеляційний суд визнав неправомірним намагання міськрайонного суду відправити школу на земельну експертизу. Тому наразі адміністрація ліцею чекає на остаточне рішення Феміди. Нагадаю, освітній простір будується за кошти міжнародних благодійників. Білоцерківський суд вирішив не віддавати ділянку, на якій звикли паркувати автівки його співробітники.
Ми маємо надію, що після рішення апеляційного суду вже буде остаточне рішення про те, що дійсно <clears throat> сесія міської ради правомірно надала ділянку навчальному закладу, і вона стане, тут буде не гаражі, не машини будуть стояти, які зараз ви бачите, а дійсно буде дитячий майданчик, і діти будуть мати змогу на ньому гратися.
За рік в Україні реєструють понад 6 мільйонів випадків інфекційних захворювань. 98% – це грип та ГРВІ. До цієї статистики буде додаватися ще й коронавірус, який нікуди так і не зник. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я України. Цьогоріч ситуація не зміниться і вже розпочалася перша хвиля недуг. Як лікуються білоцерківці та що радять фахівці – далі у матеріалі. COVID-19 в Україні перейшов до категорії сезонних захворювань на рівні з грипом. Восени збільшення вірусних недуг припадає на жовтень, але й у вересні пацієнтів із хворобами чимало, каже лікарка-педіатриня Центру сімейної медицини номер 2 Людмила Безклінська. Причиною того став різкий контакт дітей у школах та дитячих садочках.
З 9 вересня у нас дуже різко підскочила захворюваність і дітей дошкільного віку, і дітей шкільного віку, тобто всі ті, хто пішли до садочка і до школи. І можна сказати, що якщо аналізувати з минулим, позаминулим роком, то захворюваність збільшилася, але на то є певні причини. По-перше, діти у нас весь цей період часу, останні 3 роки, можна сказати, були більш ізольовані. Тобто багато дітей ще під час ковіду, вони були ізольовані, садочки не працювали, діти були вдома. Школярі навчалися онлайн, тобто контакти були мінімальні між ними. Далі війна.
В війну теж багато хто роз'їхалися, хто за кордон, хто в інші регіони. Зараз вони всі, багато, багато дітей повертається і багато дітей пішли в садочок і в школи, які почали працювати.
Серед дітей щороку поширюється респіраторна інфекція, і цей рік не виняток, не обходиться і без ускладнень. Традиційно це бронхіти, вірус Коксакі тощо. В день до педіатра має приходити 24 пацієнти. Натомість у період загострення, як зараз, за один прийом налічується до 40 хворих. І хоча в більшості саме вірусна інфекція, але у кожного різний її прояв.
В когось ріновірус, це те, що більше нежить, синусіти, але там немає високої температури. В когось більше вірусні ларингофарингіти, коли більше горлечко страдає. Знов-таки вірус Коксакі, про який я вам вже розказувала. Ротавірусна інфекція теж зараз гуляє, мають прояви кишкові.
Але не лише діти потерпають від вірусів, як стверджує сімейна лікарка Тетяна Костина, дорослі також підхоплюють ГРВІ. Однак лікуватися біжать не одразу, частіше вже приходять з серйозним бронхітом. За минулий тиждень на прийом в амбулаторію прийшли майже 500 хворих, а це на майже 70 людей більше, ніж у позаминулий.
Захворюваність в основному зросла із того моменту, коли дітки пішли до школи. Якщо так коротенько, дуже часто задають питання, чому це пов'язано, як так? Все дуже просто. Дітки прийшли до школи, хтось один інфікований, заражає більшість класу. З класу дітки йдуть додому, заражають своїх батьків, батьки приносять на роботу, і тому в нас такий виявляється дуже великий сплеск. Потім із настанням холодів це все загострюється, недостатнє надходження вітамінів у нас, стреси, зменшується сонячний день і підключаються ще різні супутні патології, і потім ще в нас підключиться так само і ковід, і сезонний уже грип.
Та попри це, лікарі закликають вакцинуватися від сезонних хвороб, зокрема і від грипу. Це допоможе запобігти ускладненням та впоратись імунітету зі збудником. Також рекомендують щеплюватися від інших недуг.
За чинним законодавством є обов'язкові щеплення протягом 10 хвороб, які вводяться відповідно віку та календаря щеплень, які затверджені законом. Це такі хвороби, як гепатит, туберкульоз, кір, краснуха, паротит, дифтерія, правець, кашлюк та поліомієліт та ХІП-інфекція. Ці захворювання є дуже небезпечними, тому важливо, щоб кожна людина мала щеплення від них.
У коридорах лікарень батьки малечі та просто дорослі підтверджують, що хворих навіть попри теплу погоду багато.
Ну так, зараз вони збільшили скупчення між собою. Це є якісь вірусні захворювання, які банальне симптоматичне лікування. Тобто особливо такої страшної ситуації поки немає. Початок сезону, тільки це все, ну, якби Реально і, можливо, після літніх ускладнень йдуть осінні такі захворювання. Так що,
Чи в вашому класі ваша дитина помічаєте, що стало менше дітей в класі, чи ні? Чи такого прямо, щоб
ну, так масово ні, але якась частина не відвідує, хто має якусь симптоматику, то вони, звісно, лікуються вдома.
У мене в класі було десь половина всі захворіла, а зараз вже більш людей появляється. А помічаю, що вже проходить.
Тобто помічаєш, що все ж таки...
Но я вже сам захворів, а зараз не знаю, скільки там людей на даний момент.
У нас на роботі з кінця серпня перехворіло майже весь персонал. І по родичам і знайомим теж дітки тільки пішли в садочок, хто в школу, хто в садочок, всі постійно хворіють. І в кого легко це проходить, в кого досить серйозно. Ну, тобто всі зараз хворіють поголовно, і дорослі, і малі.
Аби не захворіти, лікарі нагадують про правила профілактики сезонних вірусних хвороб, а саме дотримуватись збалансованого харчування, висипатись, знаходити баланс між роботою та відпочинком і мінімум стресу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Біла Церква без води 7 та 8 жовтня у місті проведуть щорічну промивку водопровідних мереж. Про це повідомляє ТОВ «Білоцерківвода». А тому 2 дні зранку суботи та до вечора неділі в кранах не буде води, тож містян просять запастися рідиною. Білоцерківчанок запрошують долучитися до проєкту «Крила», який впроваджується у громаді третій рік поспіль. Сприяють цьому організації «ПАКТ» та «Конвіктус» за підтримки уряду Канади. За словами місцевої координаторки Юлії Козак, до ініціативи вже долучились 10 жінок. Але подати заявки на участь можна до 1 жовтня. Головна мета проєкту – допомогти українкам оволодіти знаннями та навичками для пошуку роботи чи відкриття власної справи.
Проект наш має такі три складові. Перша складова – це програма «Майстерня можливостей», і вона включає в себе групові та індивідуальні зустрічі. Ми працюємо з жінками, намагаємося допомогти жінкам повірити в свої сили, надихнути, змотивувати, і щоб жінка змогла самореалізуватися. Після проходження майстерні можливостей вона відвідає один з тренінгів, або це тренінг з працевлаштування, де вона зможе отримати знання в сфері працевлаштування, як складати резюме, як пройти співбесіду, як зробити аналіз ринку праці. Або ж вона має бізнес-ідею, яку хотіла б реалізувати, вона відвідає бізнес-тренінг, де опанує знання в сфері бізнесу, складе бізнес-план, після написання зможе отримати обладнання для реалізації своєї бізнес-ідеї. Запрошуємо жінок 18+, які фактично проживають на території Білоцерківської громади, які наразі не працевлаштовані або мають нестабільний фінансовий дохід. Щоб стати учасницею, зателефонуйте за номером моїм.
І на завершення ефіру про спортивні новини. Білоцерківці здобули золото на турнірі з греко-римської боротьби. Артем Ковальов у ваговій категорії 63 кілограми та Давид Бриндзя 85 кілограмів. Участь у змаганнях взяли 115 борців-класиків з різних областей України. На цій позитивній ноті я прощаюсь із вами. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви». Для вас працювала Любов Геращенко. А ось наступного тижня в цій студії зустрічайте мою колегу Дар'ю Рубан. Нагадаю, що суботи та неділі ми також виходимо в ефір з підсумковим випуском новин о 18:30 та 23:30. Там ви можете побачити все, що могли пропустити протягом тижня. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних у колі рідних та близьких.